Який був факап на нашому весіллі, якщо він був, і в цілому, який найбільший факап у вашій організації?
Забули книгу побажань. Це було багато років назад, в дев'ятнадцятому році, здається. Наречені е, знайшли книгу побажань, яку вони хотіли би мати в себе на весіллі.
Мгм.
Е, ми подумали, що вони замовлять. Вони подумали, що, вон, що ми замовимо.
Мгм.
Ніхто не замовив. І в день весілля такі: а де книга? А ми ж знаємо, що книга побажань. Я підходжу до наречених, давайте книгу побажань. Вони: та ні, ні, вона ж у вас. Я така: а, да, у нас. Я підходжу до дівчат, кажу, де книга побажань? Та ні, ну то вони ж мали замовити. І ми починаємо по всіх чатах рискать, шукати, де, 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 де. А це вже ж весілля відбувається, день весілля.
Мгм.
Я бігом дзвоню організаторці, колезі, кажу, бігом, ти, ти зайнята, ти працюєш? Ні, не працюєш, ні, не працюю. Кажу, біжи куди-небудь, купи книгу побажань. А вони хотіли там, специфічна була, по-моєму, там треба було з чорними сторінками. Вона побігла в Епіцентр, по-моєму, взяла книгу побажань з чорними сторінками. І потім в кінці вечора я підійшла, кажу, у нас так сталося, на жаль, книга у вас буде виглядати по-іншому. Вона є, гості заповнювали, вклеїли фотографії, але вона буде виглядати по-іншому.
Мгм.